Кілька років поспіль з ініціативи міського голови Геннадія Глухманюка жителі Могилів-Подільської громади соціально вразливих груп отримують продуктові набори. Працівники міського територіального центру соціального обслуговування та старости завезли пакунки по домівкам одиноким, престарілим і людям з інвалідністю. Як розповідає фахівець із соціальної допомоги вдома територіального центру Ангеліна Гнатюк, у наборі продукти першої необхідності, а саме мука, цукор, крупи, олія.
Продуктові набори були розібрані і доставлені всім підопічним нашого територіального центру, а також іншим особам, які перебувають у нас на обліку у відділенні грошово-натуральної допомоги, малозабезпечені та особи з інвалідністю. Вся акція проводиться за сприяння міського голови. Продуктові набори гарного складу. Люди, я вам хочу сказати, за роки, які я тут працюю, люди постійно чекають продуктовий набір чи будь-яку іншу допомогу, того що вони цінують увагу, яка їм приділяється в цей день.
Соціальна робітниця Ольга Матейшина опікується подружжям могилівчан, яким така допомога вкрай необхідна.
Дуже така вона щира, дуже допомагає завжди, і воду носять, і, ну, в аптеку вона ходить, Жора їй допомагає, чоловік. Дуже велике їм спасибі, щиро дякуємо їм.
У Бронниці староста Тетяна Будза та голова первинної ветеранської організації Галина П'ясецька завітали до Марії Мазур. Жінка з нетерпінням чекає на свою помічницю, соціальну робітницю Любов Войтко, а продуктовий набір – то гарне доповнення до її запасів.
От я сама, у мене дітей немає. І в стінах сидіти дуже тяжко. Вона як приходить, я прямо виглядаю її, щоб поговорити з кимось.
У мене людей зараз сім чоловік. Приходжу два рази в неділю, допомагаю, продукти приношу. Кому треба в городі, кому треба щось попрати, продукти з Могилєва привезти, медикаменти.
Ще одна тепла зустріч на подвір'ї ветерана праці Олени Лозінської. Від імені міського голови Геннадія Глухманюка бронничанка отримала грошову відзнаку з нагоди Міжнародного дня людей похилого віку. До речі, тридцятого вересня Олена Лозінська відзначила ювілей – вісімдесят п'ять років. Жінка долучається до життя рідного села. З власної ініціативи доглядає квітники біля будинку культури. У Могилів-Подільській громаді дбають про кожного. Мета соціальної акції – допомогти продуктами, теплим спілкуванням і увагою. Літні люди розчулено приймали своїх гостей та дякували за підтримку.